Marte Olsbu Roiseland, схоже, проводить свій останній сезон. Після мас-старту в Оберхофі біатлоністка дала інтерв'ю, де повідомила, що не може перестати думати про те, що це може бути її останній чемпіонат світу. Хочеться повноцінно насолоджуватися цими моментами та медалями, які вдалося виграти, зізнається норвежка. 32-річна біатлоністка здобула два золота в змішаних естафетах та бронзу в гонці переслідування. Єдиним біатлоністом, кому в Оберхофі вдалося позбавити Johannes Boe золотої особистої медалі, став Себастьян Самуельссон. Швед, який завершив минулий сезон на третій позиції в загальному заліку, в цьому сезоні на Кубку світу не зміг жодного разу піднятися на особистий подіум. І ось на чемпіонаті світу Самуельссону таки вдалося здобути омріяні медалі. У нього бронза в індивідуальній гонці, гонці переслідування та чоловічій естафеті. І більш того, золото в мас-старті. Таким чином, вперше 25-річний біатлоніст здобув титул чемпіона світу. Це була найкраща гонка в моїй кар'єрі, коментує перемогу швед. Особливе відчуття розуміти, що ти переміг Johannes Boe. А ось Емільєн Жаклен достроково завершив виступи на Кубку світу. Перед початком цього сезону на француза ставили як на одного із головних претендентів на великий кришталевий глобус. Але за підсумками шести етапів та чемпіонату світу у Жаклена лише три особистих подіума. Спортсмен зіткнувся з емоціональними та фізичними проблемами, брав паузу, тренувався окремо від команди задля того, щоб повернути собі впевненість на стрільбищі. І ось після чемпіонату світу, де кращим результатом в особистих гонках Жаклена стало 20-те місце, біатлоніст вирішив завершити для себе цей сезон. Останні декілька місяців були надто тяжкими для мене, пише француз. На сьогоднішній день мій бак порожній. Але варто зазначити, що додому з Оберхофу Емільєн Жаклен повернувся з золотом у чоловічій та бронзою у змішаній естафеті.